Ну ось, майже все полили. Ще, ще трошечки залишилося. Ну, ще є трошки, є. Якщо поділити на, на чотири, тут ще, ну, не знаю, тони, тони дві води буде. Тут цю сторону вже поляли всю. Ці, ці дерева всі поляли, цей, цей ряд. І це все поляли. Тут два рядки. Там наша Леся щось там перекопує, а, пересаджує. А що ти викапуєш той, той виноград, да? Я не почув. А? То ти його залишаєш, да?
Я не знаю, що його залишати. Це все померзло.
То, що він померз, це, це не страшно, Леся. Зал... Об, обчекрижив трошки, та й все. Можна його навіть на зиму чимось прикрити, я знаю. Як той, наприклад.
Ми його прикриваємо, але ж весна приходить і своє робить.
Ну так.
Нам не так страшно зима.
Ти що, поділила його?
А я він сам укоренився там і утворилося дві.
Ага. Ага.
Я не знаю, що мені з цим робити.
З чим?
Може оставити те, хай собі цвітне.
Леся, вони в, в тіньочку добре їм дуже тут.
То може одного куска досить? Того.
Ні, хай буде. Хай, хай до слідчого року, хай побудуть, а потім побачимо. Вони
Це взагалі весь все зелене.
слабкі
О, я побачу, що зелене тобі буде.
трошки. Ну, там ще є е, цей виноград, бачиш? Ой, який врожай.
Виноград ще є, але
Врожай, який, бачили? Кішмиш. Ой, Боже.
воно все обгоріло.
Скільки миш.
Стільки було тут винограда, все, все викорчували.
Ну, бо толку немає від нього.
Толку не було зовсім. Хворіє і все, хоч ти лопни. Ну.
Він не так хворіє, як, як, як вимерзає.
І там, і там пішло он. Оцей чорний має бути, той, той білий гарний дуже, і той білий. Я не пам'ятаю, як
То Аркадія, а це мій Лідія.
Аркадій, да. А цей, а цей чорний був, Лідія. Ні, не Лідія, він довгий такий, Лесь.
Це Лідія Аліс, це москва.
Да? Добре.
Це хороша.
Хороша Лідія, да. Є, є погана Лідія.
Ні, є така.
Така Лідія є погана, та, та Лідія така погана. Слухай.
Дивіться, той корчик, корчик, може його так і залишити, він лишається Маргарит.
Та залиш, він там не, не мішає. Просто при, ці, піднімати гіляки наверх сюди.
Я його зараз формую, бо він же ж тут теж ж пішов рости, куди хоче.
А. Піднім, ну, формуй. А той теж, да, пішов, чи що? Ото його, ото його теж пішов.
Це ветки відрізані.
А? Так.
Це вже від, відрізані від цього.
Боже, що ти кинув в землю прямо той, той свій м'ячик? От, от нащо ти його там кинув? Дай сюди. От нащо таки ти його в, в землю кинула, га? Мавпа мала. Дуже. Що, йдеш їй допомагати? Що?
Так, оце цих три веточки залишаються на слідуючий рік.
Чого ти туди залізла? Виходь звідти. Давай, давай, виходь. Іди десь там ляж в тіньочку.
А цю тоді десь посадити там. Там?
Ляж там, ляж. Ляж в тіньочку. Що?
Он там посадити. За два метри.
Який? Оцей? Да.
Від цього їх треба за два метри садити.
Ну, сади.
Раз, два. Значить, це шістсот. Ну так як це, що пропав на цьому місці.
Угу. Да.
Тепер ми дивимося, що ми з цим. Я вже його трошки підрихтувала і оставила, і оставила, і оставила трошки не знаю.
Ці довгі будеш різати їх?
Угу, угу, угу.
Гіляки, да?
Зараз я
Ну, можна.
Ніби всі ці гілки, що треба залишати. Кожного
Так, мені треба йти переставляти воду вже.
І я переставляю.
Прокидаються швидко.
Ну, що я вам скажу? Там ще, ще трошки. Ну, як трошки? Ще, ще є. десять тонн. Чи багато це, чи мало. Вже я все поляв, всі, всі дерева. І ще там є. Навіть не знаю, чи я вже три, три часа дня, три години. Не знаю. Зараз. Щось тут уже Леся знов переплан. Що ти робиш?
Я роблю, а собираю тирсу.
А куди ти його возиш?
А застеляю там під ожиною. Ну що, застеляю там цей картон і засипаю тирсу. В картоні тирса перегниє і мені покращить почву. А тут на тирсі тільки бур'ян росте.
А що ти будеш туди сипати?
Ну, будемо шукати кору. Бо щебінь теж не хочу. Щебінь є, але я не хочу його. Бо його тут треба вимітати, у нас немає ось до ходовки.
Ти казала, що защебеніли.
Що дурний робить? Спочатку навозили, як вона уплотнилася. Тут бур'яни ростуть прям на завість.
Угу.
Ти, якщо хочеш, можеш підключити шланг і сприснути водою. Оце все, що я засипала, щоб розм'як приліг плотно бур'ян. А взагалі можемо попити кави.
От нащо? От нащо ти там кинула м'ячик свій? А, да що таке неслухняна, а, стала? Що таке з тобою? Диви, диви, як ти його за, забруднила? Диви. Грязний капець. І, і я маю за ним слідкувати, бо ти що? На. Іди. Що?
Хай буде, я його завезу і викину.
Ну, дитина буде плакати потім.
Це вже її проблема.
Ну, звісно. Певно, що так. Дитину шкода, правда? Правда, Мася?
Галю, каву.
Так, іду.
Вон там вона. Ось там треба поляти. Там ще є вода. В басейні зараз поп'ємо каву та й поляю там. Ми закінчили звільняти басейн від води. Зараз ведро, то і ці совок і вичерпувати воду далі. Черпати, поки, поки не буде, не, не буде води там. Як закінчиться там вода, значить будемо <clears throat> значить будемо мити, потім гарно його хлоркою, потім витирати цього всього хлорки цієї і збирати його на, до слідуючого сезону. Що так. Ще, ще небагато роботи, не знаю, чи вспіє він висохнути сьогодні чи ні, але ж має висохнути сьогодні. О, долбойоб. Що, почистили ми? Почистили ми басейн. Все добре. Чистий. Бачите. Чистесенький собі, сухий. Це насос, що, що качав в нього воду. Все добре. Зараз ще один ривок. Розібрати його, скласти і на штатне місто в, місто в гараж ставити його. До речі, хто, хто тримає його в гаражі, такі речі, підсипайте трошки труйки від мишей. Бо є, є вже случаї, що миші їдять потрохи. У нас то ні, бо я, я підсипаю труйку. <clears throat> Добре.